Проекти рішень, що стосуються розподілу асигнувань та фінансування ключових напрямів діяльності громади, десятого грудня розглянули на засіданні постійної депутатської комісії з питань бюджету, фінансів, соціально-економічного розвитку та інвестиційної політики. Провів засідання голова комісії Олександр Плескун. Участь у ньому взяли депутати Кременчуцької міської ради Інна Петренко, Ігор Штефан та Тетяна Сергієнко. Під час детального опрацювання низки проєктів рішень обговорили сплату податків на нерухоме майно. Питання щодо цього порушив депутат міської ради Микола Бокован, який також брав участь у роботі комісії.
Якщо ми кажемо про громадян, особливо зараз під час війни, коли дехто з громадян виїхав і знаходиться за кордоном, а тут і мають нерухоме майно у вигляді квартир, я навіть не кажу зараз про комерційну нерухомість, як вони фактично мають дізнатися про борг?
Це можна отримати ключі або у нас в податковій на першому поверсі, або в будь-якому банку, це може бути Приват двадцять чотири або Ощад двадцять чотири. І зайти на сайт, на офіційний сайт Д П С України своїми ключами і подивитися, там є уже об'єкти нерухомості, по яким ми нараховуємо податок. Ну і, звісно, є і суми, і об'єкти.
Серед проєктів рішень був і той, що стосується перерозподілу коштів, закладених у бюджет міста на поточний рік. Детальніше про це доповіла директор департаменту фінансів Тетяна Неїленко.
Цей раз у нас управління культури і туризму і департамент житлово-комунального господарства. Свої кошти, не використані станом на сьогоднішній день, перерозподіляють на ті видатки і нагальні потреби, які виникли станом на сьогодні, не збільшуючи видаткову частину.
Також на порядку денному члени комісії обговорили проєкт рішення щодо поновлення коштів стабілізаційного фонду.
Наступний проект рішення про поновлення коштів стабілізаційного фонду. Значить, поновити кошти стабілізаційного фонду у розмірі двадцять п'ять мільйонів двісті сорок чотири тисячі шістнадцять гривень сорок дві копійки за рахунок невикористаних асигнувань по рішенню виконавчого комітету.
Усі рішення були прийняті одностайно і в подальшому будуть передані на розгляд на найближчому засіданні виконавчого комітету. Катерина Груднєва, Дмитро Пропастін, Кременчуцькі новини.